Тебе поранено? Куди тебе поранено?
В руку!
Можеш собі надати допомогу?
Можу!
Що у нас случилось? Хорошо? Нормально.
Вирівняй, вирівняй її, правильно, отак. Ніж. Так, рукавички, хто має рукавички, ті ставлять імпейку.
Рукавички.
Та ще навіть валик під голову.
Плавніше, не спішіть.
Ще не накладай, готуй собі все. Відкрий катетер, все собі підготуй. Гарно сильний лок, закрути його.
Так, салінлок поставили. <clears throat> Салінлок у нас служить.
Т Г Д, давай. В стані шоку, так, ми би вже йому вводили розчин.
Да, ми би проводили.
Так. Ну, це буде твоя.
Пройшов навчання в спеціалізованому навчальному центрі з тактичної медицини за протоколом Ті Сі три. За час навчання ми засвоїли навички оцінки поранень, надання допомоги на полі бою, а також евакуації поранених з поля бою. Ці навички є незамінними під час проведення бойових дій. Ми цінуємо життя кожного нашого побратима та посестри, на відміну від рашистів, і будемо боротися за перемогу. Слава Україні! Перемога за нами!